Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара. Малята, прапор країни – це символ нашої країни, України. І сьогодні я пропоную побудувати прапор з цеглинок Лего.
Згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.